Так, четвертий наш закон – це внутрішні вороги і як з ними боротись. У нас є три таких великі внутрішні вороги – це наша гординя, страх і образа. Гординя, вона змушує нас дивитися звисока на інших. Страх змушує нас відмовлятись від нового. І образа, вона змушує носити тягар із собою. Так, гординя. <laughs> Як зрозуміти, да, що ви відчуваєте ось це почуття гордині? Якщо ви відчуваєте загрозу, коли інші сяють, так? Коли когось хвалять, а вам це якось не окей, да? Тобто, а чому хвалять його, а не мене? Тобто, коли ви <clears throat> починаєте порівнювати, да, себе з цією людиною, яка досягає якихось крутих результатів. А також, якщо ви дуже сильно любите говорити, коли потрібно мовчати, да? <clears throat> Коли вас ніби ніхто не питає, а вам все одно потрібно вставити свої 5 копійок, розказати, що ви знаєте краще, або всі там помиляються, а ви там щось знаєте набагато краще. Якщо ви вважаєте себе постійно правим, навіть якщо помиляєтесь, і коли ви відчуваєте, що ви якісь особливі і інші повинні вам служити достатньо. Тобто це <laughs> недостойно вас, так? А хтось повинен це робити, ну, тільки не ви. Навіть якщо, наприклад, ви там десь насмітили і не можете, да, підняти якусь бумажку. Тому що, ну, чи я її повинен підіймати, тут прибиральниця зараз прийде, прийде дворник, він потім це прибере. Ось це і є прояв нашої гордині. <clears throat> Зарозумілість, бо високомір'я, да, не знаю, як це слово так пояснити саме українською мовою, да, російською це буде високомір'я. Його неможливо перемогти повністю. І якщо ми з ним намагаємось боротись, то ми вже програли. Допомагає лише смиренність. Тобто, якщо ми приймаємо також цей факт, що в нас є гординя. Гординя, вона насправді є у всіх, да? В когось більшою мірою, в когось меншою мірою. Ось для мене, наприклад, стало <clears throat> дуже великим відкриттям те, що в мене вона прям є, і вона, знаєте, як, можливо, преобладає, да, в деяких моментах. Тобто, ну, хоча я не можу сказати, що я там, як я наводила приклад, да, там не приберу бумажку, да, або щось таке, але в деяких моментах вона дуже сильно проявляється і реально, поки мені деякі практики не допомогли на це відкрити очі, дуже сильно, до речі, таро, розуміння, да, своїх арканів, воно допомагає в цих процесах. І коли потім я зв'язала 2 плюс 2 і <laughs> зрозуміла так, що це такий момент, над яким я постійно тепер мені потрібно контролювати і працювати з ним. Так, не намагайтесь стати краще за інших, це велика помилка. Будьте краще за себе вчора і дякуйте всім тим, хто вам в цьому допомагає. Це ваш вчитель, чоловік, батьки, наставник, няня, вихователь у садочку. Тобто, якщо ви досягаєте, да, якихось результатів, тобто не потрібно вважати, що це лише завдяки вам, правильно? Ну, тобто <laughs> ви молодець, ви цього досягли, але ви повинні пам'ятати, да, що за вами стоїть. Наприклад, ваш чоловік, який вас підтримував, без якого, наприклад, це було б неможливо, да, ви деякі моменти б не могли зробити. Ваша няня, наприклад, яка допомагала вам доглядати дітей, да, поки ви робили ось цей процес, або вихователь у садочку, який сидів з вашими дітками, поки ви цього досягали, да? Ваші батьки, які допомагали вам в дитинстві, які вчили вас, які, ну, завдяки яким взагалі ви зараз живете на світі. Тобто в будь-якому моменті, коли ви чогось досягаєте, не забувайте, да, дякувати іншим. Тобто це ваша перемога, але не забувайте, завдяки кому вона <clears throat> сталася. Це так само згадуєте, знаєте, як коли Оскара отримують, там, да? Ну, тобто людина отримує Оскара, але ж <laughs> вона там зі сцени починає дякувати і мамі, і папі, і всім, хто був поряд з нею, і їй у цьому допомагав. Да? Хоча роль у фільмі грала лише вона, правильно? Ось, тому не забувайте, хто за вами стоїть і завдяки кому ви йдете цей свій шлях. Способи боротьби з гординею.
Якщо ви бажаєте чогось навчитись або досягти, знайдіть того, хто вже пройшов цей шлях. Навчайтесь у нього, переймайте досвід, обов'язково з позиції учня. Тобто, знаєте, якщо ми хочемо, да, піти в щось нове, але ми ж такі, ну навіщо нам той наставник, навіщо нам там той вчитель, я якось сама розберусь, я сама не гірше знаю, що я там читати вмію, писати вмію, зараз зайдемо в інтернет і все зробимо. Так от, це у вас говорить гординя. <clears throat> Радійте успіхам інших. Не заздріть, а щиро радійте. Тобто, коли ми починаємо дивитись на когось і ага, а в неї вийшло, от йолки-палки, там тин, і все таке, це теж гординя. Тобто починайте радіти, щиро радіти за інших, тому що це трішки момент не з цієї історії, але хто в мене є в закритому телеграм-каналі, да, ті вже знають, що якщо ми радіємо за інших, коли вони щось отримують, ми знаємо, що це вже на шляху до нас, тобто ми наступні вже це отримаємо. Якщо ми не радіємо за інших, то ми від себе це віддаляємо ще далі. <clears throat> Тобто ви побачили там, що вашу якусь подружку запросили заміж, да, а вас там вже 5 років ніхто не кличе. Тобто це вам вже Всесвіт дає таку підсказочку, <laughs> що десь там скоро і вас покличуть. І якщо ви дійсно щиро за неї порадієте, то і вам скоро Всесвіт такий подарунок зробить. А якщо ні, то ви від себе це ще більше віддаляєте. Не забувайте дякувати тим, хто стоїть за вашими досягненнями. Це я тільки що вам наводила приклад з Оскаром, да, за будь-яким вашим досягненням хтось стоїть, хто вам в цьому допомагав. Да? Не забувайте бути вдячним цим людям. Цікавтесь, як справи у інших. Тобто фокус не завжди на собі, а не забувайте приділяти увагу іншим, цікавитись, як їхні справи і як взагалі їх життя проходить. <clears throat> Не зациклюйтесь лише на грошах, а в першу чергу думайте про користь, яку від вас може отримати інша людина. Тобто можна, да, там, поставити цінник там подорожче, да, або там думати лише про те, щоб це хтось купив, а не думати про те, яку користь людина від вас отримає. Як, наприклад, в мене з цим вебінаром, да, багато дівчат з вас, ну, взагалі, в принципі, всі, хто в мене отримав до нього перший доступ, да, це були саме в якості подарунку. Просто робила цей вебінар в якості подарунка для людей, щоб вони могли отримати цю користь. Тобто, якщо ви взагалі дивитесь цей вебінар, <laughs> то якщо ви вже додивились до цього моменту, тобто, значить, це вам потрібно. І вам потрібно зробити якісь висновки, да, зрозуміти, що ви з цього можете винести для себе. Тобто для вас, я впевнена, що він буде корисний. <laughs> Наступний наш такий момент – це наш страх. Взагалі, що таке страх? Страх – це така мандрівка самопізнання, трансформації і росту. Тільки долаючи страх, ми бачимо потенціал нашого росту. Якщо ми не йдемо, да, в свій страх, ми перестаємо розвиватися. То якщо ми кожен день робимо те, що звикли, у нас не буде ніякого прогресу. Тільки коли ми починаємо робити якісь нові дії, да, йти у свій страх, то ми починаємо робити якісь нові результати. Взагалі, що таке страх? Це тимчасовий стан розуму, який створений для того, щоб нас захищати. Хто вами керує, страх чи ви самі? Задавайте собі це питання. Ось коли вам страшно, задавайте собі питання, хто тут зараз головніший? Ви чи ваш страх? І коли ми долаємо цей страх, ми повертаємо собі контроль над нашим життям. Взагалі, не потрібно, да, себе сварити за те, що вам страшно зробити якийсь крок. Взагалі страх – це нормально. І страх – це така, <laughs> естественно, да, як буде на українській естественно, реакція нашого організму. Тобто, коли ми йдемо в щось нове, нам страшно, у нас так, забула це слово, ну, на підсвідомому рівні, да, з наших там ще предків у нас залишається цей страх, щоб ми там не вилазили із своєї піщери, бо зараз там якийсь тигр прибіжить до нас і схопить нас. Ось, і воно все так, ну, тобто страх, да, допомагає нам виживати. Взагалі, що допомагає в боротьбі зі страхом? Повторно йти у свій страх. То якщо ви зробили один раз щось, що вам було страшно, потрібно це регулярно повторювати. Тобто, якщо це не практикувати, вам все одно потім буде так само страшно, як і в перший раз.
Задавати собі питання, які в мене є докази того, що цей страх істинний. Тобто, що означає істинний страх? Це той страх, який загрожує вашому життю, так? Тобто, <clears throat> якщо я сьогодні, да, проводжу цей вебінар, мені також, можливо, десь було страшно на початку, і ти собі задаєш просто питання, ну, що станеться такого? Ну, найгірше, що може статись, да, ти там не зможеш його толком провести, щось там забудеш, щось там накрутиш, щось там переплутаєш, або будеш мовчати, сидіти, або ще щось, або взагалі нікому не буде цікаво, люди повиходять, і взагалі потім ніхто його не буде дивитись. Страшно, страшно. Хтось помре від цього? Ні, не помре. Що? Беремо і робимо. Що б ви сказали другу, який відчуває аналогічний страх? Тобто це теж також дуже допомагає, коли ви це переключаєте на якусь іншу людину. Там, вам страшно йти до лікаря, до стоматолога. Ну, подумайте, що б ви сказали своїй, да, дитині, якій теж страшно йти лікувати зуби, да? А ви розумієте, що якщо вона зараз не зробить це, то ситуація буде гірша. Да? І що ви кажете своїй дитині? Що да, я розумію, що тобі страшно, але це зробити дуже важливо, ти сильний, ти витримаєш. Тобто, коли <laughs> ми відправляємо туди свою дитину, да, нам не так страшно, тому що ми розуміємо, що потрібно це зробити, хоч нам як би не було страшно, але ми тут вже відповідальні за неї. Ось тому це такий момент, який ви можете собі мати на увазі і використовувати. Взагалі, із людей ніхто не може на 100% позбутися свого страху, тому що це та реакція, яка нам необхідна для нашого виживання. Нема людини, яка не відчуває страх. Да? Тобто, якщо в нас є якийсь страх проявлення, людина, яка виходить на сцену, да, там вже в сотий раз, вона все одно відчуває цей страх. Да? Він вже не буде такий великий, як у вас буде вперше, да, коли ви там виходите кудись на сцену або просто там в розмовні сторіс, в сторіс або прямий ефір, але <clears throat> вона все одно відчуває ще цей страх, да, переживає. І взагалі проблема у нас починається тоді, коли страх починає наше життя обмежувати, обмежувати нашу свободу. Страху не можна повністю позбутись, а можна навчитись, щоб він не сильно на нас впливав. Да? І пам'ятаємо завжди, що страх – це нормальна реакція, і найчастіше ми навіть не <clears throat> відчуваємо страх перед самим, да, якимось процесом, а ми відчуваємо саме страх перед відчуттям страху. Тобто, якщо ви задумаєтесь, Вам просто некомфортно відчувати це відчуття страху, і тому ви не робите щось. Наприклад, якщо в мене страх водіння, да? Вождіння, я ніяк не можу піти записатись у автошколу. Крім цього, там ще є дуже багато моментів, що мені там по часу ще не дуже зручно, ну, але я розумію, що якби дуже-дуже припекло і дуже-дуже сильно хотілося, я б знаходила час, якось викручувалася, якось би щось там десь поєднувала. Але просто ось це відчуття, те, що ти будеш відчувати, да, цей страх, це вже зупиняє, да? Це як сам страх перед відчуттям страху. Ви проаналізуєте свої ось ці відчуття і потім зрозумієте, що я маю на увазі, да, що я кажу, ось згадайте якісь такі моменти, що вам зробити страшно. Не потрібно взагалі заперечувати страх. Просто кожного разу, коли ви його відчуваєте, ви повинні собі сказати: дякую за спробу зберегти мене в безпеці, але мені тут нічого не загрожує, я повністю контролюю ситуацію. Тобто, якщо вам страшно <clears throat> зробити якусь дію, да, ви перед екзаменом стоїте, і вам страшно заходити в цей кабінет, здавати цей іспит. Ви кажете собі: дякую за спробу зберегти мене в безпеці, але мені тут нічого не загрожує, я повністю контролюю ситуацію. Все, відпускаєте і йдете зі спокоєм. Тобто ви можете уявити, да, найгірший сценарій розвитку подій. Що ви заходите в кабінет, витягуєте той білет, який взагалі не знаєте, сидите, нічого написати не можете, виходите і кажете: ну, все, я нічого не знаю. Вам кажуть: ну, тоді переходь на перездачу. Все, виходите, що, хтось помер? Ні, ніхто не помер. Вас хтось побив? Ні, вас ніхто не побив. Що? Ну, нічого, вирішите це питання. Тобто, якщо ви собі вже в голові прокрутили ось цю таку картинку, пояснили, що нічого страшного з вами там не відбудеться, то вже і починати йти туди, заходити вам буде набагато легше. <clears throat> І все одно кожного разу, да, ви будете відчувати почуття страху, але з практикою, якщо постійно практикувати йти у свої страхи, це можна навіть як такий виклик собі робити. Якщо відчуваєте, да, що вам там в десь яких моментах страшно, то ага, все, я туди, туди, туди піду. І робите собі такий виклик. І потім цією практикою, то ви також будете дуже добре розвивати, да, ось ці свої відчуття, що вам буде набагато легше керувати цим процесом. І це дуже складний процес, да, і не існує чарівної пігулки, що сьогодні я боюсь, завтра я не боюсь. Да. Це кожен <laughs> етап цієї роботи, він буде потребувати ваших дій, сміливості, терпіння, розуміння самого цього процесу, взагалі для чого ви це робите. Тому набираємося терпіння і продовжуємо йти в свої страхи. Так, наступний, як він там <laughs> називався, да? Що це в нас було? Наступна, коротше, образа, <laughs> як воно називалось? Зараз я згадаю хвилиночку. Ворог, ось, наступний наш ворог. Наступний наш ворог – це образа. Взагалі, щоб дуже багато про образу не говорити, і так як пояснює ця книжка, я вам все одно своїми словами не поясню, просто достатньо прочитати книгу, яка називається «Радикальне прощення». Якщо ви не читали, то дуже раджу, і взагалі так, трішки отрізвляє. Так, ну давайте, куди я там втекла? Пару слів про образу. Перше, що допомагає, це визнавати образу. Вона дуже часто маскується під гнів. Тобто ми можемо думати, що ми просто сердиті, да? А насправді ми через почуття образи так проявляємо себе через гнів. Да? Тобто, якщо ви на щось гнівитесь, вас щось дратує, то подумайте, можливо, ви десь в чомусь ображені. Да? Прийняття образи – це не плутати з виправданням, тобто не потрібно виправдовувати, да, якусь людину, яка вас образила, а навчитись приймати це. Приймати в першу чергу через розуміння того, що образа, яку ви носите в собі, вона в першу чергу шкодить лише вам. Да? Тій людині, на яку ви образились, їй, ну, фіолетово, да? Вона там живе своє подальше життя і навіть може не здогадувати, що ви там ходите на неї ображені. <clears throat> І третій етап – це відпускання. Це неможливо зробити один раз, це постійний процес. Тобто, якщо нам хтось зробив боляче, да, нас хтось образив, ми відпускаємо цю ситуацію, і це не означає, що все, більше нас ніхто не в змозі буде образити. Будуть ситуації повторюватись, але ми також продовжуємо їх відпускати, вчимось цьому процесу.
О, так. І завжди пам'ятаємо, що минулого не існує, ми це з вами вже проговорювали, да? А існує момент тут і зараз. Тобто минуле, яке вже пішло, да, його вже немає. Майбутнє, яке буде, його ще немає. Ми завжди живемо в цьому стані, да, тут і зараз. І пам'ятайте, що ось тут і зараз ви ображені на когось. І ви псуєте собі життя. Можливо, да, ви там завтра цю людину пробачите, але завтра ще не існує. Існує ось тут і зараз. І тут і зараз ви ображаєтесь на цю людину. Тому тут і зараз ви псуєте самі собі життя. І зрозуміти, що <clears throat> відпускання, да, пробачити людину, це насправді подарунок для вас самих, а не для тієї людини, яка вас образила. Іншим інструментом також є емпатія. Емпатія допомагає бачити біль і відчуття іншої людини. Що це означає? Що якщо ми будемо дивитися через емпатію, можливо, нам стане трішки зрозуміліше, да, чому людина саме так поступила, да, якщо вона вам там наговорила якихось образливих слів. Якщо ви щиро, да, полюбите цю людину, да, будете намагатись зазирнути в її серце, зрозуміти, чому саме такі слова вона вам наговорила, ви зрозумієте, що це через те, що вона в той момент, да, була нещасна, що в неї були якісь проблеми. Тобто, ну, не можна, да, позбавляти її відповідальності, але якщо ми будемо дивитись через емпатію, то нам як прийняти цей факт буде набагато легше. Тобто, що взагалі вона і не хотіла, мабуть, вас образити, да, а це просто цей біль, який вона відчуває, він з неї так виходить. <clears throat> Також через відчуття образи, коли ми на когось ображені, ми забуваємо піклуватись самі про себе. Тобто ми постійно то ходимо і думаємо, угу, тут чоловік сьогодні прийшов, мені квіти не подарував, у нас сьогодні там річниця, щось таке, самі собі надулись і ходите, да? І ви псуєте собі день. А ви можете підійти до чоловіка і сказати, а у нас сьогодні річниця, да, ти забув, нічого мені не подарував, давай, можливо, просто тоді зробимо собі подарунок, сходимо кудись разом. І все. І ви йдете удвох там в якесь кафе, кудись пішли прогулятися, зробили собі побачення, і у вас день завершується, ну, посміялися там, що ви там це забули, і все, у вас день завершується в легкості, ви собі вдячні за те, що ви так круто вийшли з цієї ситуації, да? Або інший сценарій. Вас ніхто не привітав, квіти вам не приніс, і ви потім ото ходите, весь вечір на нього ображені, лягаєте спати, відвертаєтесь від нього, все, ти мене не кохаєш, ти забув про нашу дату і все таке. І потім вже і наступний день, розумієте, у вас вже почнеться саме так, як закінчився вчорашній, тобто з ваших образ, з цього всього. Який сценарій ви обираєте? Так? Обирати лише вам, тому пам'ятайте про це. І також зцілення від образи – це шлях, а не ціль, тому що від образи звільнитися назавжди неможливо. Переходимо до нашого п'ятого.